Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металобробці. Сьогодні в нас буде відео, воно буде складатися з двох серій про виготовлення отакої от корпусної деталі. Деталь є така трохи замисловата, трохи непроста. Проблема з тою деталлю, яка є, що відломало оцю частину, відломало оцей корпус. Сюди вкручується оцей от трійник. То є від якоїсь спецтехніки, і ця кришка окремо не продається. Продається тільки повністю весь разом гідророзподільник. І, значить, рентабельно виготовити цю деталь з нуля. Значить, чим ця штука цікава? Ця штука цікава тим, що вона має отаку глибоку глуху росточку, там така тарілочка, і там вкручений отакий, якби, типу золотник. Якщо його от відкрутити, він має на собі такі типу шліци. О, сюди стає оця тарілочка, потім стає оця пружина, і, значить, то все разом затягується. Як ця штука працює? Сюди попадає масло через ті отвори і відкриває отой клапанок вверх, і масло з цієї камери перетікає в ту камеру і виходить сюди. Регулювання того клапана за рахунок піджаття оцих от гайок. Значить, деталь, в чому складність деталі? По-перше, треба витримати по координатах всі оці от отвори, тому що вони сідають на відповідну плиту в блоку. Має бути ота от глуха росточка. Там от отуто різьба раз, тут різьба два. Я думаю, ви розумієте, так, що мала різьба вкручується отам на дні. От її тут видно. А велика різьба отут. Значить, зовнішні контури довільні, ну, але треба витримати більш-менш, щоб все стало, все чітко було. От ті пазухи є не обов'язкові, як сказав мені клієнт. Тобто тут стають кілечка о-рінги резинові, і воно раз, два і на 4 шпильки до блоку. От. Ну що ж, клієнт надав мені матеріал. Клієнт надав мені матеріал, але так склалося, що той матеріал є на 2 мм коротший по довжині від нашої деталі. А ще якщо зняти оте от різання, то тим більше. Ну, якби, чому робимо? Робимо зі сталі. Будемо робити зі сталі, тому що тут зварка не катить, тому що це є резервуар високого тиску. Тут подається під високим тиском масла. І не дай Боже, якщо на зварці трісне чи лопне, тут йде бокова нагрузка На відломлювання, тому що тут йде жорсткий гідравлічний шланг. Якщо воно відломить, то може бути біда. Ну, то таке. Коротше, треба зробити нове. Задача ясна. Значить, що в плані матеріалу? В плані матеріалу все дуже цікаво. Я думаю, більшість з вас пам'ятають оцю деталь. Це є кусок кронштейна, для який ми робили з вами для зозульки. Ото одну складну роботу закінчили, беремося за другу. Та штука повністю в плані перерізу нам стає. Нам стає. І в плані довжини також стає. В плані довжини також стає. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз беремо в першу чергу, відрізаємо його тако вздовж, вздовж. Потім обрізаємо, обчимхуємо його на пилі по боках, а потім беремося фрезерувати. От такий то варіант, як можна використати отаку болванюру. Ну що ж, поїхали. Так, коротше, відрізаємо з двох сторін назустріч, бо інакше не влазить. Подивіться, що він робить. Коротше, назустріч один одному різу, тому що впирає вже в балку. Так, то ми відпердолили по довжині, тепер треба ще відпердолити по ширині. Так, дорізаємо наскрізь з другого боку. От. Добре. Так, от бачите, що таке? Що таке пилочка? Як то все удачно вирізалося. То все спускати в стружку, ну це ж не то. Є заготовка. Так, фрезеруємо нашу деталюху. Так. І відфрезерував качаном бочок. Зараз покажу заготовку. Так, продовжуємо далі. Значить, от наш брусок. Ну, ті всі вони зійдуть в фрезеровку, але він вже є в габарит. Довжина, ширина, товщина. Я легенько пошліфував його, щоб було чисто для того, щоб було добре видно розмітку. Значить, починати ми будемо з цього отвору.
З того каналу. Значить, зараз беремо його на кутничок і робимо повністю оцей от канал. Спочатку робимо його, а потім далі по ходу. Поїхали. Продовжуємо далі. Значить, на фрезерному висоти бракує. Робимо на розточному. Значить, в нас тут йде розточка. Розточка, глуха розточка. Знову ж таки, дуже зручно міряти. <clears throat> Дивіться, щоб ви розуміли, що. Значить, в нас є різьба, потім після неї є оте прослаблення, ну то таке. І ота розточка, куди сідає та гайка. І знову ж таки нас виручають тут оці от телескопічні нутромірчики. Зараз, зараз. Є. <clears throat> І в нас тут, значить, діаметр не багато, не мало, а 28,5. 28,5 і що? А, тут такий самий діаметр, як і по різьбі. Але треба підібрати чітко дно. Бачите? Значить, що зроблено в даний момент? В даний момент є просверлений канал на оту всю довжину. Значить, тепер ми будемо розточувати розточною головкою. Отой діаметр 28,5 на глибину 47. Я ото тільки що просверлив на 26,5, тобто у нас ще 2 мм в запасі. Ставимо розточну головку і розточуємо. Поїхали. Так, там на глибині у нас різьба отут 16 на 1,5, а вверху 30 на 1,5. Ну от, розточуємо в упор. Розточуємо. Так, фінальна розточка це вже в розмір. 28,5 на глибину 47. От. Зараз ще треба зробити оту от канавку, фаску оту. Сюди сідає резинове колечко. Обов'язково. І все. Той уступ не є обов'язковий. Ну от, розточуємо. І так далі. Так, тепер робимо ту фаску. Я вже почав. Вона тут таким трошки хитрим кутом іде. Так, <clears throat> глибина 4.
Добре. Зараз знімемо ту от заусню, вона вон відпадає сама. І можна буде різати різьбу мітчиком. Так, ріжемо різьбу. Поїхали далі. 16 на 1,5. Обов'язково підпираємо центром. Повезло, що знайшов в себе отакий довгий мітчик. Тому що 16 на 1,5 є короткий. Але <clears throat> то замало, то би або прийшлося трубку з подовженням робити, або що там. Тут ріжемо з запасом, тому що в нас різьба йде на вильот в пазуху. Тут різьби в оригіналі міліметрів 12-15. Ми можемо нарізати більше, то нічого абсолютно не міняє. Все, того достатньо. Добре. От, і різьбу зверху нарізав 30 на 1,5. Сюди вкручується оця от заглушка. Все-таки треба зробити, народ, оту виточку. Оту от виточку треба зробити. Давайте зробимо. Так, робимо виточку. От і все. Деталь можна знімати. Передолимо далі, шановні гості, дорога родина. Значить, що я хочу вам сказати, що дуже важливим параметром в тій нашій роботі є чітко по координатах хотів зробити всі отвори.
Значить, якщо є в наявності такий один з моїх улюблених станків 2А450 або 2D450 F3, або на худий кінець фрезерний з електронними лінійками, ну то ще в процесі, то робиться елементарно. Обкатується отвір, обкатав, обнулив координату, переїхав, обкатав інший і бачиш, скільки різниці. Ну, ми сьогодні зробимо не так, ми зробимо по старінки. По старінки я вам розкажу, як зробити дуже гарно точно. І тому що та плита сідає на відповідні отвори через резинки на блок. Значить, як можна зробити, як робиться? Дивіться уважно. Значить, <clears throat> робиться отак. Так, де мої тісочки? Я десь їх тільки що брав. Я вам просто покажу, я вже майже зробив, але я вам покажу. <clears throat> Значить, дивіться. Ми беремо, кладемо нашу, у всі отвори ми точимо штифти, які сюди плотно заходять. <clears throat> Так, плотнячко. О, ну от, наприклад, як поміряти міжцентрове? Та елементарно. Дивіться. Ще не вродився ні один, хто би отак вово в руках по штангелю поміряв точно міжцентрове. Ну, є спосіб поміряти отак, а потім відняти. Є спосіб поміряти отак. Потім, ну, відняти чи сюди додати, а так відняти. Я люблю робити на штифтах. От є два штифта, так? Ми беремо раз, бачимо чітко 65. Діаметр штифтів у нас 10,5. Нам треба відняти від тої величини один радіус і другий радіус, тобто один діаметр, тобто 10,5. Тобто, якщо у нас отут 65, то між центром у нас тут точка рівно 50. Потім ми беремо, приймаємо за базу оті штифти, кладемо їх на базу шліфовану, перевіряємо <clears throat> точність установки по кутнику отак, виставляємо, зажимаємо. Далі у всі отвори ми маємо такі самі аналогічні штифти, заглушки, хто як каже. Так, ця от звідси плотно заходить. Так.
От. І я, значить, що я роблю? Я бачу цю координату. Так. Я бачу ту координату. Я то все можу вирахувати. Так чи ні? Всюди треба дуже важливо враховувати, де радіус додається, а де радіус віднімається. Оця заглушка стає сюди. Точно так само міжцентрове між тими отворами. В результаті тих хитрих маніпуляцій я отримав отаку карточку. Але зверніть увагу, що тут намальовано <clears throat> розміри поставлені так же, як ми і міряємо. Тобто ми міряємо не від центру, ми міряємо від краю, від верху. Тобто я так ці розміри і проставляю, але вписую радіуси тих окружностей. Тобто, якщо в мене отут 17,2, <clears throat> то в мене тут R 8,6. Потім на основі отого листка, от, наприклад, в мене тут 92, вийшло так, між тими двома. Так? На основі отого листка я роблю редагований листок, де вже стоїть все чітко так, як має бути, але вже стоять всі розміри між центрами. Між центрами. Тобто, ну, елементарно, так, от, наприклад, у нас тут є 55,5 зверху, два штифти, значить, мінус 10,5, то наш міжцентровий 45. За базу ми приймаємо нижніх два отвори, і вони є на висоті 9 мм від площини. А далі робиться як? Так, як ви вмієте, так, як ви знаєте. Тобто, є наша заготовка, уважно дивимося, що де отвори справа, справа. Все в одну сторону має дивитися, щоб не зробити віддзеркалення. Ми робимо першу засічку 9 мм, де будуть лежати два перших отвори. Два перших отвори. <clears throat> 9 мм. Беремо калькулятор і їдемо далі. Значить, від тої бази у нас до центру того отвора 21. 21 плюс 9, то є рівно 30. Раз. Далі їдемо. 48,25. 48,25 плюс 9. 57,25. Ставимо 57,20.
5. І робимо засічку, де є другий отвір. Потім ми бачимо, що тут є 65. 65 плюс 9, то маємо 74. 74. Коли є координати, в принципі, можна було по координатах і на фрезерному йти, але я люблю, коли є розмітка, чисто для візуальної підказки. Далі 43,15 плюс 9, 52,15. 52 і 15. Раз, два. Є, так? Ми розмітили всі оті от речі. Вся розмітка в нас йде від центру. Що ми робимо далі? Ми ставимо нашу заготовку так. Вона має чітких 90. Для того я її точно робив. Ми маємо тут чітко 152 мм. А 152 поділити на 2, то маємо центр 76. Ми ставимо центр на 76, робимо лінію так. Центральну лінію, на якій лежать оцих от два отвори. Тепер, якщо дивитися наше креслення отак, ми маємо що? 50, значить 25 догори, 25 донизу. Ми маємо 76 плюс 25, вверх піднімаємося, 101. Так, 101. Раз. І тепер мінус 50. 51. Ніколи не робіть лінії там, де їх не треба. Тобто не треба ту лінію тягнути аж сюди. Вона вам буде тут потім вас в оману вводити. Вертаємося назад на центр, то є 76. Ми маємо тут 45. 76 додаємо половинку, плюс 22,5. 98,5. Майстер-клас по розмітці по рейсмус. І мінус 45 назад. 53,5. Є. Так? <clears throat> Так. І лишилося два отих от отвори. У нас є тут 118 міжцентрове. 118. 118 поділити на 2. 59, так? 59. Вертаємося на центр знову на 76. Плюс 59. 135 догори. Оп. Є раз. І тепер мінус 118. 17.
Усьо. Ми маємо розмічені абсолютно всі наші отвори. Видно вам, так? О. Тепер <clears throat> ми можемо братися і робити роботу далі. Їдемо далі. Закріпили на столі нашу заготовку. Запаралелили обов'язково. Хоча, ну, якби ми кожен отвір можемо по-окремо зробити, але коли у нас запаралелено, то нам легше так. Значить, що ми робимо зараз в першу чергу? Давайте почнемо з отого от центрального отвору, отих двох центральних отворів. Чому так? Бо оті от дві росточки, та і та, діаметром 26, вони є однакові. Нам вигідно робити їх потім. Давайте почнемо робити цей отвір, той отвір, а потім отих два. Оті пазухи, вони є не обов'язкові. Клієнт казав, що там воно ні на що не впливає. Так. Зацентровуємося нашими двома отворами. То є раз. Тепер ми можемо сміло по координатах переїхати на наступний отвір. Між ними є 27-25. Поїхали. Раз, два, три, 4, 24, 25, 26, 27, 25. Є. Можемо зараз сверлити. Так, сверлимо.
І розточив в розмір 17,2 на глибину 24 в упор наш отвір. Зверніть увагу, що отвір є непростий, отвір є з отакою от виточкою. Зараз будемо робити спецрізця і будемо врізатися. Поїхали. Так, робимо виточку оту фігурну. Так, чуть масельця візьмемо. Глибина має бути 1,8. Так, крупним планом трошки візьмемо. Має бути глибина 1,8. Є. А тепер в чому прикол? Тепер прикол, що оце от колечко центральне, воно занижене. Зараз поміряємо, візьмемо лінійку щупом, заміряємо, скільки воно занижене, і його підторцуємо. Поїхали. Так, зараз будемо підторцовувати вершок, значить, на 0,7. На 0,7 він має бути посаджений нижче. Поїхали. 0,7. Поїхали. Так. Є. Той канал є. Поїхали далі.